Сьогодні тут сяє сонце, зазвичай на футбольних полях тут сяяла зірка з Кропивницького, Її ми в УПЛ чекаємо, а команди вже з'являються на полі. Отак От нещодавно готувалися до старту чемпіонату. Тепер уже другий тур наступив. Стадія знайомства продовжується, але плюс-мінус вже знаємо, чого очікувати від команд. Бойові колективи Полтава та Верес з'являються на полі. Скоро будемо слідкувати за їхньою грою. За їхньою грою слідкуватимемо не лише ми, а й вболівальники, які сьогодні зібралися. Понад 700 чоловік є квота. На цей поєдинок і сподіваємося, що вона буде заповнена. Так що, друзі, скоро стартуємо. А зараз... Тут перший момент у полтави і удар по воротах від Володимира Одарюка. На першій хвилині міг залітати в теорії м'яч, але для Валентина Гороха, скажімо так, розминочний момент. Просто перевірити кут. Він все контролював, стійку перекривав, тому бачив, що м'яч іде поза. рамку воріт. Непоколо подачу, закручиться м'яч, немає поки що удару. Духве, ось тут стихія Вересу, контратак. Чи зможуть швидко в неї вийти? Ні, тут навіть другий удар. І от 2-0 вже за пострілами. І знову Володимир Одарюк прикладається зараз до цього м'яча. Шалені стартові секунди, стартові хвилини від СК Полтави, де можна було створювати якусь напругу біля воріт суперника, і вони це зробили. І низом якраз йде прострільна передача, але вдарити нікому, там лише захисники Полтави. Продовжується атака рівнян. ще одна подача тепер верхом є виграна боротьба від Харатіна, але тут продовжують боротися. Футболісти Полтовий удар по воротах. Перша робота для Валерія Воскояна, але після того прозвучав свисток від арбітра. Так що, якщо би там залетіло, все одно би цей м'яч. Не було би зараховано, якраз всі тут на місці були і центральні захисники, і крайні і нападники. Зараз хороший момент буде у Дениса Денисандуфа якось розвивати цю атаку далі. Перекриває вже шарету. Мундукве сам пробиває під дальністі, коли в метрі від воріт м'яч пролітає. Частилися в підкату. Вадим підлепич. Були моменти у рівнян, зокрема у Дениса Дупе. Однак реалізувати їх не вдалося. Можливо, зараз Денис Дука реалізує свій момент вже в матч проти Полтави. Удар по воротах. І це перший удар в площину у нашому поєдинку. Так, десь з дуги штрафного майданчика. З подачею можна пробити здорово по воротах, але плече пройшовся цей удар по м'ячу від Віталія Бойка. Доволі активний. Нам перед цим Денис Дуква часто тримали. Але останні 5 хвилин саме Бойко Ми постійно бачимо з М'ячем Стень. Виконував цю передачу через невеличкий рикошетик, Бойко головою. по м'ячу не влучив, Тому мови. Зонально і лінійно. Я би навіть так сказав. Полтава перебирається на чужу половину. І тут вмикається швидкість. І Якщо пройде ця передача, це буде справжня краса. Вона проходить. Передача відбужена та пішов на віз. Скидка вдарити. Не забути. Є удар є гол! Полтава. Забиває свій перший домашній м'яч в українській прем'єр-лізі. Ось так затяжна, максимально обережна, але результативна атака від СК Полтави. Цим болівальникам нарешті є привід порадіти. І ми бачимо першу домашню одиничку біля назви команди Павла Матвійченка. Пропускає Валентин Горох в другому матчі. Давайте дивиться. Ну ось ця передача, як на мене, стала ключовою. Далі Бужен, подача від нього тут скидка не пройшла. І ось цей удар від Олега Веремінка. Центральний захисник забиває, який підключився звідки аж забіг Веремінко. В лише уявіть тобто, всією командою, всіма польовими футболістами, Полтава побігла у цю атаку. Після того як пройшла розрізна передача на Бужена, Веремінко опинився у штрафному майданчику. Зараз ще ближчими вони є до того, аби забрати очки у Вереса. І зараз вони несуться в ще одну атаку, яка переростає в масовану атаку. І тут непогано. Вільний простір у Галенкова. Галенков зміщується під праву но на техніку пробиває рикошет. Пролетів м'яч стійку. Щастить зараз Вересу. Пощастило би Полтаві, якби цей м'яч залетів. І зараз Галенкову трошки повибачатися треба, тому що фактично 3 в 2 вилітали в господарі. Дуже багато вільного простору було в Голинкова, але варто відзначити і дію центральних оборонців «Вереса». Зараз Полтава обороняється. Верес. Подача непогано. «Харатін» все ж таки перелишує всіх повітря. Навіть пробиває, але знову не вистачає цієї точності ударам. Починають використовувати другий поверх. Одна з, з головних зброй Вереса у попередньому сезоні. І один-один за ударами в площиною. Я ще пам'ятаю удар від Вереса. Це був удар Дениса Духве десь хвилині, так на 25-й у першому таймі. Тобто після того не було класичної воротарської роботи від Валерія Восконяна. І єдиний удар Полтави в площину воріт, але тут стовідсоткова ефективність і результативність. Але я би не сказав, що якось Резніков односторонньо тут судить. І якщо в першому таймі роботи в нього не було, зараз робота буде в Полтаві. Удар він дукве, потягнув. Зараз восконян добивання 1-1. Але я так подивився, куди ж, куди ж прямує рука арбітра. Вона все ж таки до сонця, тобто до гори, це положення поза грою. Не на центр вказує Денис Резнік. Треба розбирати зараз всі технологічні можливості. Вар-системи мають вмикатися. Тому що якщо дивитися там чисто по лінії газону. Не факт, що Дуква був ближче до воріта, ніж захисник із Полтави. Тут дуже натоненько, тому що бачимо, довго розбирається, тут знову сантиметраж буде. А коли сантиметраж, тут 100% буде задоволена якась сторона і незадоволена інша. Наче би користу не було. Кожен буде трактувати по-своєму. Ось тут момент передачі, дивимося, ну, стоп-кадру не було, якщо робити по підлепечу по його нозі і корпусу Дениса Ндукве, ось там треба визначати. Тому що Нога, вирмінка стояла, скажімо так, на темнішій частині газону. І не факт, що за нею проект свого тіла заступав Денис Ндукве. А Ні, все ж таки офсайд залишається. І Полтава продовжує перемагати 1-0. Ось цей стоп-кадр. Дійдеться височена подача, все одно на Харатіна опускається м'яч. Той вибиває, підштовхує зараз. Волі чи ні голкіпера. Тут така метушня просунути, хоч комусь вдасться чи ні. Поки що ні. Волі б'є, бодай куди-небудь. і Ось вона фінальна крапка. Ось тут тепер вже заспокоїлись. Болівальники ЕСК Полтава і Восконян, який хотів, можливо, підмалювати, можливо, ні. Зараз подивимося. Порушення правил проти себе, але ну, там дійсно все відбувалося в воротарському майданчику. Я так розумію, що Веремієнко за розмови попередження перед собою побачив. Це вже 100% і це рішення ніхто не скасує. Ну, сам пішов Валерій Восконян на цей м'яч. Там точно ненавмисно грав у нього волі, тому, можливо, арбітр дав продовжувати. Ще дивимося за кутовим відверсень. Дуква скидка. Ще один удар. Буквально з двох метрів. Тепер гатить по кропивницьких горобцях. Каціпот. Віталій бойко. Ще одна спроба. Від нього порожні ворота і виносять зараз. них Ніх'ять полтавців. Вдруге добити комусь. Є чи нема? Немає. Оце так сейвище, Оце так рятування. Оце так занесли свічок до церкви зараз. Полтавці. Щоб тут не пропустити ще один сейв від Восконяна. Хороша навала від Вереса. Єдине, що затовти цей м'яч у сітку воріт так і не вдається. Давайте через повністю. Ну, це так, якраз першочергова стадія. Галинков стає месією номер один. Далі вже всі стеляться під м'яч. Ну а наприкінці, вже після цієї подачі, свою роботу зробив Восканя. Так, Галинков тут навіть не зрозуміло хто. Фінальним чином відбився, можливо, навіть Микола Бужник. І ще раз, іще раз, іще раз. І це вже якраз фінальна стадія на цей кутовий е, первий м'яч Восконян після удару Харатіна. Залітав би він, до речі, під стічку. Ось гарний ракурс. Бужнич, ще один кутовий відверса, знову небезпечно. І тут свого виносить зараз Восконян. І самому дістається, і захиснику. Не надто впевнено, зіткнулися головами. Подякував зараз Галенкову. Звичайно, ненавмисно помилився при виході восконян. Галенков навіть не бачив момент зіткнення з голкіпером. І тут одразу рефері має призупиняти гру зіткнення головою. Це 100% пауза на полі. І Полтава продовжує оборонятися зі стартових секунд продовження тайм. ось такі формулювання ми вимушені використовувати в умовах війни, в яких продовжує існувати наш футбол, продовжує існувати наша держава завдяки, звичайно, нашим захисникам та захисницям. Зараз продовжує свою навалу. ось Хороша скидка. Волі заблокований у нього удар. Прекрасна робота зараз від Миколи Бужина. Але не надто прекрасно спрацювала оборона СК Полтава в конкретному епізоді, тому що вдруге дають відірватися від себе центральні захисники. Ось такий самовіданий стрибок. Тут же пана, бо пропав був від Бужина. Ну і Бужин не пропав. Він влучив якраз ум'я тому епізоді. Волі вкрали, будемо говорити так. У нього можливість відзначитись. Поки що можна продовжувати атаку шансу Полтави. Штрафнув майданчику м'яч. Удар по воротах перед собою, але немає добивання. Валентин Горох забирає цей м'яч до своїх рук якомога швидше. Так само запускає своїх партнерів по команді. Але там ле є не лише партнери, а і суперники. Ну тут також на тоненького було. Я думаю, потім би розглядали, але спочатку арбітр не зафіксував положення поза грою конкретно в конкретному моменті Водорюка. Так, на час, на час показує вас Павло Матвійченко. І не дарма він показував. Шість хвилин впливає. Полтава перше в своїй історії перемагає в українській прем'єр-лізі. Сталося це в Кропивницькому на стадіоні Зірка. Для абсолютного дебютанта УПЛ перша перемога приходить у другому турі. Ось такі вони зухвалі новачки.